Я в Закарпатті, курорт термальних вод. От отак підходимо, називається село Велятино. Така стоїть сам курорт в горах. 8 кілометрів і вже йде Хуст. Називається "Теплі води". Значить, водичка тут збагачена дуже багато мінералів різних. Магній, хлор, йод. Багато дуже різного. Вся таблиця Менделєєва. Зараз також тут є зразу кухня. Можна поїсти, ми їли зовсім недорого. Ось це ми зараз заходимо, я вам зараз прейскурант зніму. Тут можна все купити. Не потрібно з собою нічого вести. Зараз вам зніму прейскурант. Значить, безліміт 450 гривень на день, а на одну годину 200 і 250 – це стандарт 250 гривень. Ось так виглядить вестибюль, коли сюди заходиш. Видаються ось такі браслетики, індивідуальні шкафчики. Зараз бистренько пройдусь. Дуже багато місця, достатньо шкафчиків, роздягальні. Все чистенько протирається. Це вже всередині. Тут басейнів дуже багато, 6 чи 8 штук з гарячою водою. Можна зробити масажики, джакузі. Також є басейн з теплою водою. І на вулиці є басейни. Так на вулиці це басейни з прісною водою виглядають. Там є ще й накриті басейни іменно з термальними водами. Така територія, написано Велятино. Зверху можна лежати, знизу. Лежаків достатньо. Сьогодні у нас п'ятниця, багато людей. Також на території мається лазня. Дуже жарко там. Тиглянська називається. І є сауни, декілька штук, турецька баня.
Сауна і евкаліптова сауна чи баня. Ну, така гарна територія. І лежиш, і гори. Гори, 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 гори. Так виглядає Велятино. Можна також поїсти на території. Там є домашні такі, доволі такі великі порції, хороша їжа. Я зараз трошки піднімусь наверх. Покажу, як зараз. А, да, є тренажери тут теж. Там якісь ще ігри для дітей проходять. Місця хватає всім. І ось така красота.